Вітаю вас, діти! Діти, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарити нам урожай плодів – яблука, груші, сливи, абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюду, у травиці, серед квітів та гілочок, дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто це такі діти? Це комахи! Давайте і ми уявимо себе комашками і перетворимося на них. Діти, у нас є чарівна книга. Давайте зараз пограємо. Я буду задавати питання, а ви відповідайте і поміркуйте. Дітки, чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах? Дітки, чому не можна цього робити? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Поміркували? Молодці! Діти, давайте послухаємо звуки комах, як вони розмовляють. Знову граємо, діти. Де живуть комахи? Подивимось і розкажіть. Знайдіть будиночок. Молодці, діти! А зараз цікаве завдання. Хто сховався за листочком? Комахи зраділи, що ви їх знайшли. А зараз знайди тінь комашки.
Молодці, діти! А зараз руханка для відпочинку і гарного настрою!
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Діти, світ природи дуже цікавий. Спостерігайте і досліджуйте його. До зустрічі!